Так, добрий день, дорогі кролівники, друзі. Запустив сьогодні такий вольєр у нас тут є. Там кроля запустив і самиці до нього. Одні дві самиці вже був запустив, забрав, вже їх забрали, тепер от знов вирішив так зняти. Ну, теж я по другому разу їх кинув до нього, так що думаю, що спарувались точно. Але ганяють собі. Мають більше місця побігати, тому швидше процес, мені здається, проходить. Доганяй! Є такий анекдот. Каже дівчина до хлопця, як доженеш мене, ну то я тобі віддамся. Та він такий, ну я не знаю, я не вмію скоро бігати. Ну вона така, ну я не буду дуже скоро тікати. <laughs> Так що тут теж таке похоже. Та такий вольєр, колись тут бройлери були. Я дивлюсь, що він буде пустувати. Та запустив там кролів, бо місця бракує. Зараз ще познімаю, молодіж наша така. З гніздів повилазила, я вже роділки позабирав. Кролики в вольєрі. Певно, вона вже спарована. Що та, що та. Ну добре, будемо закінчувати. Всім добра, здоров'я, слава Україні. Ну вона ж не тікає скоро.
У нас жара. Грядки вон там позацвітали. Бараболі, другий врожай. От. Там огірки. Там далі зона релакс. Ну, картопля, огірки, вишні, черешні, сливки. Такі справи. Ну що там? Ну що ви там? А, ну все у вас добре. Ходи. Кріль, до речі, підріс, має вже так само майже п'ять кілограм. Мав чотири. Їв, їв, та й наїв. Ну добре, будьте здорові.